двадцять п'ятого жовтня в приміщенні Ізмаїльської міської бібліотеки імені Івана Котляревського відбулось офіційне відкриття Центру колекції транскордонних традицій, яке було створено в рамках проєкту «ЕФІЧ» – транскордонний комплекс, спрямованого на збереження культурної та історичної спадщини українського та румунського Подунав'я. Фінансування для його реалізації виділено Європейським Союзом в рамках спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять».
Сьогодні ми з вами присутні на одному з ключових моментів реалізації великого цікавого проєкту, який називається ЕФІЧ – транскордонний комплекс поєднання культурної спадщини Подунав'я. Цей проєкт, фінансований Європейським Союзом, реалізується разом з нашими колегами-партнерами з Румунії в межах програми «Україна-Румунія».
Проєкт «ЕФІЧ» є результатом плідної співпраці українсько-румунського партнерства і відповідає пріоритету два один – збереження та просування культурної та історичної спадщини. Центр створено для підтримки національних меншин та забезпечення сталого просування місцевої історії та культури, розповідає заступник міського голови та менеджер проєкту Сергій Лузанов.
Головним завданням цього проєкту було об'єднати бачення культурної спадщини наших двох країн саме в регіоні Подунав'я, як румунського, так і українського.
До поняття «культурна спадщина» в рамках цього проєкту підходили дуже широко, зазначає Сергій Лузанов.
До поняття культурна спадщина в рамках цього проєкту ми підходили дуже широко, тому що ми робили великий цікавий альбом, в якому збирали традиційні страви. Ми створювали винну колекцію як українського Подунав'я, так і румунської частини. Ми створювали фільм, присвячений окремим традиціям народів, які наразі проживають в Придунав'ї, як, знову ж таки, в Румунії, так і в Україні.
У рамках проєкту також було проведено реконструкцію бібліотеки Котляревського. Замінили дах, відремонтували фасад і створили дві зали, призначені для центру транскордонних колекцій.
Крім того, для Ізмаїльської міської ради, для виконавчого комітету було важливо те, що в межах цього проєкту ми змогли зробити реабілітацію бібліотеки імені Котляревського. Причому ми зробили реабілітацію, замінили дах будівлі, ми відремонтували фасад будівлі і ми зробили дві зали, які призначені для того, щоб стати центром транскордонних колекцій і центром спілкування національно-культурних товариств нашого міста.
У великій залі вже розмістили народні костюми тих націй і народностей, які живуть у Придунав'ї. Загалом представлено чотирнадцять комплектів костюмів і всі вони автентичні.
Ми з вами зараз знаходимося у великій залі. Тут представлені народні костюми тих націй, народів, які живуть в Україні і живуть саме в Придунав'ї. Таких костюмів в нас чотирнадцять комплектів. Тобто це, як то кажуть, хлопчик-дівчинка, і це костюми українські, румунські, польські, німецькі, албанські, гагаузькі, болгарські. Тобто всіх основних націй, народів, які додали своїх традицій, своєї культури до нашої загальної спадщини.
Загальний бюджет проєкту «ЕФІЧ» склав понад мільйон євро. Він був спрямований на величезний список заходів для реалізації головної мети – збереження та просування культурної та історичної спадщини, покращення транскордонного туристичного потенціалу регіону Галац-Тульча-Ізмаїл як інтегрованої частини культурної спадщини населення єврорегіону Нижній Дунай.
Mustăți, barbă, în funcție de ce personaj vrea să realizeze, păr, vedeți pe schelet, ochii din nucă, dinți din fasole și din pene.
Місцева влада Ізмаїла працює над чотирма проектами повіту Тулча у сфері культури, охорони здоров'я, інфраструктури та транспорту, зазначив координатор проекту з боку Румунії Леонід Артамон.
În încheiere vreau să spun că noi cu Primăria Izmail colabor, Consiliul Județean Tulcea cu Primăria Izmail colaborează la patru proiecte transfrontaliere.
На сьогоднішній день місцева, місцева влада міста Ізмаїл працює над, над чотирма проектами з повіту Тульча.
Acesta este un proiect care vizează aspecte culturale și tradiționale.
А саме один з них, цей проект, орієнтований на культуру, два проекти на медицину та каналізацію міста Ізмаїл, та ще один проект на транспорт.
Alte două proiecte sunt proiecte uh, strategice majore care vizează canalizarea, reabilitarea canalizării din orașul Izmail, reabilitării infrastructurii spitalicești și un alt proiect pe, pe
Незважаючи на те, що в Україні йде війна і є певні проблеми, координатор проекту підкреслює, що все ж таки спільно дійшли до фіналу проекту і наразі бачимо результати, за що дуже вдячні місцевій громаді міста Ізмаїл.
și contextul geostrategic, geopolitic și uh, războiul prin care țara noastră trece în acest moment, proiectul acesta uh, este foarte performant.
Незважаючи на війну в нашій країні та на стратегічні підходи, ми дійшли до фіналу та ми можемо зараз побачити результати цього проєкту.
Uh, ne-am fi dorit uh, să fie o cu totul altă situație, numai că
тридцять два місяці наполегливої праці, проведених заходів дослідження, збирання та просування місцевих та загальних транскордонних звичаїв та традицій. І все ж таки в Ізмаїлі були представлені досягнуті результати.
На жаль, ми не мали змоги провести цей захід раніше. І спочатку нам Заважала епідемія страшної хвороби, яка забрала багато життів. Наразі нам це заважає зробити так, як це потрібно звучати широкомасштабна російська агресія проти нашої держави. Тим не менше, ми дуже раді, що ми можемо зібратися сьогодні. Ми дуже раді, що до нас приїхали наші колеги і партнери з Румунії, представники Тульчі, представники організації, ще однієї організації з Дельти Дунаю. Тому що, об'єднавши зусилля, ми можемо не тільки зберегти культурне надбання, але і перемогти будь-які складнощі.
Катерина Кисельова, Руслан Гуцало для програми новин.